Я знаю, що от Юрій Чиж був в Китаї, він мені розповідав, як там ранковою гімнастикою займаються. Задайте, ну, хто старший пам'ятає, Всесоюзне радіо колись о 12 годині чітко передавало цю зарядку. З музикою, да. Ми зараз трошки до цього ставимося якось із начебто смішком, а з іншого боку, ти бачиш, що, очевидно, така увага всіх центральних органів влади і засобів масової інформації, в принципі, то була правильна. Вона ж не була спрямована на щось таке, знаєте, із сфери шоу-бізнесу або давайте не куріть ці цигарки, а куріть оці. Ні, там було спрямовано на здоровий якраз спосіб життя. Трошки, ну, там організаційно непривабливо, може, чи по формі, так це як воно в централізованій владі було. Ну, дещо з того, що було, нам треба повертати. Ну, якщо коротко, отак. І в нас було кілька розпоряджень протягом року, якими ми заохочували, крім фізкультурників, крім занять фізкультури, і спортсменів, тих, які досягли видатних результатів, які склали гордість Києва, і маємо надію, що і складатимуть гордість Києва на міжнародних змаганнях, на олімпійських перспективних. Тому ми, що можна матеріально, також видаємо розпорядження, і київська міська влада персонально тоді підтримує тих, хто переміг на міжнародних змаганнях з грошовою винагородою, і обов'язково точно так же пунктом, цим же чи другим, тренерів конкретно з прізвищами, це не огульно, а вказується прізвище того тренера, який підготував цього олімпійського чемпіона чи чемпіона Європи, там, ну і так далі. Ми цю лінію будемо продовжувати, як і загалом залучення спортсменів до просвітницької роботи. У нас, от пан Юрій Чиж тут перед вами, це те, що він робить зараз, це просвітницька робота. У нас були збори всіх директорів шкіл, в присутності глави Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, олімпійська чемпіонка Катерина Серебрянська з групою показувала свою авторську комплекс гімнастики свій для шкіл, для школярів, і директори, ну, сприяють цьому, щоб воно поширювалося по школах. Так само ми контактуємо з Денисом Силантьєвим, олімпійським чемпіоном з плавання, і іншими, і іншими. І ми це будемо продовжувати, тому що молоді треба показувати, ну, живих чемпіонів, щоб вони підтягувалися до їхнього рівня. Ми це будемо робити і далі.
От таким от чином я хотів би завершити виступ.
Да, Леонід Михайлович, ми вам дуже вдячні. Просто ви трошки пізніше прийшли. Ми багато тем піднімали. От одна із, ми висловлюємо від нашого всіх людей співчуття загиблим локомотиву Ярослав, три наших українці. Я думаю, що ми повинні звернутися до Федерації хокею, щоб допомогти родинам цих людей, батькам і все зробити можливе, щоб вони це горе відчули, що ми всі разом з ними. Леонід Михайлович, ми вам дуже вдячні. Якраз ви точно повторювали те, що ми говорили про ці напрямки. Ми вас хвалили дійсно за те, що іменно влада почала відбудовувати те, що було знищено. Це я про це говорив. І слава Богу, що є такі, як ви, люди, як Олександр Павлович Попов, який все робить можливе. Ми бачимо своїми очима, що робиться, скільки відбудовується басейнів, скільки спортивних майданчиків, скільки тих же ковзанок відбудовується, в ту зиму скільки ми зробили. І я думаю, в цю зиму багато зробимо. І тоді наша молодь знову повернеться на наші спортивні майданчики. І саме головне, щоб у них ще інвентар був. Коли буде інвентар, колись були в ЖЕКах, при кожному ЖЕКі були тенісні столи, були хокейні клюшки, ворота, виставлялись, і грали діти. І тоді і дорослі, і середнє покоління, всі хлинуть займатися спортом. І тоді знову відбудується вся інфраструктура спортивного руху і сили наші, бо наша молодь, к сожалению, стала інша, чим була раніше. Молодь стала слабкішою, від фізкультури половину класу відсторонені лікарями. І ми повинні зробити разом з вами, ми завжди, громадськість вам допоможе, Леонід Михайлович, во всіх ваших діях. І я думаю, що знову через пару років Київ стане дійсно настоящою спортивною столицею, покаже силу свою во всьому світі.
Я вибачаю, два слова, от бачу людину в формі. Ну це ж біда, коли ми зараз в армію йде відбірна комісія, і медики ну просто в печалі. Ну не просто в армію, звичайних цих не може параметрів багато, а є ж і повітряні там десантні війська, а є якісь війська спеціального призначення, а є якісь там, ну, є військово-морської частини у нас. Тобто там, де трошки здоров'я мати нормальне, але вище середнього. Так оцього вище середнього вже знайти не можна серед допризивного віку. Отже, біда.
Я вже не кажу про середній рівень здоров'я, де просто в армію взяти. Про те, що ви говорили. Це ж ми не можемо на це просто споглядати. Ну не може. Тільки це не тільки влада повинна турбуватися. Тут треба створити загальноукраїнський такий моральний, інформаційний, інтелектуальний, не знаю, як ще педагогічний клімат, коли всі ми разом зрозуміли цю небезпеку і пішли з нею воювати. Тому що якщо проаналізувати, взяти контент-аналіз провести, так серйозно, журналісти знають, що це таке, і подивитися, а скільки в нас пропаганда за здоровий спосіб життя, і скільки в нас пропаганда, скажімо, теж вроді якби треба, але я кажу зараз про питому вагу, проти ВІЛ-СНІДу. Ну, треба все-таки починати з здорового способу життя. Так там якісь фонди, ну, це правильно робиться, але я знов-таки кажу про питому вагу. Ми повинні перш за все починати з здорового способу життя. Не допускати до того, що людина шалається по вулицях, а потім знайшла вже і шприц який-небудь. Ось в чому біда. І тут влада може тільки організовувати, але підхоплювати це повинно все населення, всі громадські організації, всі ЗМІ.
Леонід Михайлович, я вам скажу, що оця людина, яка сидить, це гетьман українського козацтва, Мазур Олександр. Це людина, яка протягує руку всій нашій громаді, допомагає Київській міській державній адміністрації. Ми з ним працюємо серед козацтва, і я думаю, що ця людина дуже поважна і достойна того, щоб ми дійсно відмітили його.
Леонід Михайлович і шановні колеги, шановні учасники сьогоднішнього заходу.
Журналіст.
Приєднуюсь до всього сказаного стосовно спорту, стосовно здорового способу життя. Так доля звела.
Мабуть, сядьте, включіть мікрофон.
Мабуть, так, значить, доля звела, що на початку перебудови, значить, Юрій Чиж був одним із ініціаторів в козацтві по відновленню і кінного спорту, і шаблі як фехтувальщик. І нас веде з ним по життю якраз те, що сьогодні звучить як здоровий спосіб життя. Ніщо так сьогодні не сприяє здоров'ю людини і сьогоднішніх юнаків, і юначок як кінний вид спорту. Ви старше покоління моє, ну, гордилося і Чижом, і гордилося в свій час, значить, ну, звіздою з кінної виїздки, пам'ятаєте нашу кіннотницю. От. І сьогодні ми на Київському іпподромі, залишився вже невеликий гурт, і десь у Леоніда Михайловича теж є матеріали, де ми, значить, ну, відновлюємо те, що втрачено в спортивна школа, бо там були і авангард, спортивні школи, кінні, я маю на увазі кінні. І сьогодні якраз вчорашні майстри спорту кінного проводять школи, і я вам передав фотографію як свідчення того, що 24 серпня, це 3 неділі тому назад, на іпподромі відбулося козацьке свято з нагоди Дня Незалежності. Там ви бачите юнаки, юначки, значить, то в мене і інші є фотографії. І сьогодні, дійсно, дякуючи, можливо, неправильно зрозуміють команді, яка сьогодні є в Київраді, це останні 1,5-2 роки, замітне пожвавлення того, що ми кажемо за повернення до здорового способу життя. І на превеликий жаль, значить, Леонід Михайлович, ви праві, в свій час одного з нормальних, на нашу думку, козаків рекомендували, ми на Печерську дислоковані через воєнкомат в Житомир ВДВ, там є структура, а його, вибачте, звідти через 2 місяці перевели, і дзвонить мені, значить, комісар і каже: ну що ж ти, Мазур, підводиш, значить, таких козаків рекомендуєш, якщо в тебе такі слабкі. Тому дійсно є сьогодні турбота національна, не тільки адміністрації Київської, я сказав, а і національна біда, що молоде покоління, ну, не сповідує ті, і його треба повернути до сповідання тих внутрішніх цінностей, які були у нас у старшого покоління. Це та ж фіззарядка. Вранці, ну, уже дід, але стане руками, ногами помахає. А молодь, безумовно, в школу йде, з ранцями, бачиш, сутулившися, і то є негоже. Тому спасибі вам, я вибачаю, що, можливо, у вас десь на розгляді і є наше подання відносно самбо. Ми, значить, підтримуємо види ці двоєборств, силових двоєборств. І, значить, на слідуючий рік, думаємо, вже буде і приз імені нашого президента, не лише Путіна, значить, Назарбаєва і, значить, білоруського президента. Тому спасибі владі, що вона сьогодні повертає думку громадськості і справами робить все, щоб здоровий спосіб життя запанував серед молоді, а не тільки дискотеки і комп'ютер. То хорошо, але то до здорового тіла. Спасибо.
Дякую, пане Олександре. Пожалуйста, і запитання до Леоніда Михайловича или до Володимира Вікторовича. Будь ласка.
Якщо можна, ще одне запитання до Леоніда Михайловича. Зараз популярно серед молоді, також серед тих, хто працює, їздити на велосипедах. Навіть у нас в офісі четверо людей вже попросили стоянку для велосипеда. Яка у нас є перспектива отримати ці доріжки велосипедні? Бо, чесно кажучи, трошки важко по бордюрам їздити. І друге, теж, чи є можливість такі стоянки біля офісів робити в центрі? Наскільки це взагалі реально дозволяти офісам робити такі стоянки?
Цікаве питання. <clears throat> Причому ви ж знаєте, що у Європі велосипед і велосипедний рух, і не тільки велосипедний спорт, а я б сказав, велосипедний рух як фізкультура набагато популярніший. В тому числі і от я недавно був у Стокгольмі, ну відносно недавно, там півроку назад, ну просто здивувався тих велосипедів там. Відповідаючи на ваше питання, <clears throat> у нас зараз завершується, ну, десь в рамках і обговорення стратегії міста Києва до 2025 року, завершується опрацювання генерального плану міста Києва. В цьому генеральному плані передбачені велосипедні доріжки, які ви згадуєте. Одна з перших з них навколо Дніпра, не навколо, а вздовж Дніпра, дніпровських схилів. І загалом така там є, ну, сегмент чи підрозділ саме по велосипедних доріжках. Тому що не можна говорити, ну, так, що велосипед – це гарно. Йому треба створити в містобудівному середовищі простір, оці доріжки саме. А це вже залежить від архітектури. Так от там це передбачається. Зараз того, що вже зроблено, можу назвати, ну, з того, що я бачив, для мене це перша, можливо, в місті ні, але недалеко звідси парк Шевченка відомий, напроти Червоного корпусу університету. І на День міста там була відкрита, ну, принаймні в Шевченківському районі, перша цивілізована стоянка для велосипедів. З цієї ж серії, правда, не велосипеди, а скейт-рух, скажімо так, на Нивках, в тому ж таки Шевченківському районі, і завдяки В значній мірі ініціативі глави району Георгія Зіміна побудовано перший, Сергій Георгійович, вибачаюсь, Сергій Георгійович Зіміна, побудований перший скейт-парк на Нивках. Ну, це спеціально побудовані гранітом певні оці схили, градуси підйому, спуску і так далі. При цьому на цей же скейт-парк, а велосипедисти, вони часто і скейтбордисти ж заодно, не було потрачено бюджетних коштів зовсім. Це організація місцевої влади районної Сергія Георгійовича Зіміна, який організував навколишніх бізнесменів, там і інших людей, які до спорту не байдужі, і це ж з одного боку і не дешева справа, то вона завершена. Я знаю, що зараз готується ще кілька відкриття кількох велосипедних саме стоянок, про що ви ставите питання. Тепер відносно вашого офісу. Якщо 4 чоловіки вже попросили, то я аплодую цим людям і вам заодно, що ви це питання зараз винесли. Це адреса яка? Ну, так тоді це ще більш-менш реально і вам і допомогти з огляду на містобудівну ситуацію. Давайте після нашої прес-конференції я запишу адресу і... Отак народ якби завжди. Тільки хочеш допомогти комусь, а там вже кажуть, що вже вирішено. Ну, але засвідчимо взаємний порух до взаємодопомоги. Ще питання є?
Ну, дякуємо засобам масової інформації за активну роботу. Я думаю, що ми повинні почаще зустрічатись з вами. І от бачите, коли і громадськість, і влада, і депутатський корпус, і видавництво всі разом зібрались і маємо одну ціль для того, щоб підняти здоровий дух, силу нашої молоді. І це дуже гарно. І я думаю, що ви всі будете згодні з тим, що влада і наші спортсмени, тренери все роблять можливе для того, щоб Київ відновився, щоб Київ завжди був дійсно взірцем для всієї України, а може і для всієї Європи здорового образу життя. Дякую вам.
Спасибі. І я два слова скажу, що от начебто ми загальні речі в якійсь мірі говорили за цим столом, да? Ну там здоровий спосіб життя, його ж не покладеш в ящик. Але повірте, що оці загальні речі, вони тільки до певної міри загальні. А в принципі, дійсно, нам є, от киянам я маю на увазі, за останній час, ну, таким гордитися зримим. Ну, я одну цифру назву і вже будемо закінчувати, щоб не затягувати. Воно, але має дотичність до здорового способу життя.
Ну, черга в дитсадки, ви знаєте, велика. Так от, за останні 10 років, 10 років, я ж не кажу за рік, за 10 років спромоглися побудувати 7 дитячих садків. За 10 років нових, не реконструювати, а нових дитячих садків, запроєктованих, за спеціальним проєктом і так далі, і так далі. 7 за 10 років. Позавчора ми відкрили 8-й новий садок тільки за цей рік. 8 за рік. Є різниця? Чого ж не можна було робити це в плановому, таким більш плановим порядком? Чому? Так само, як і розв'язки. 2 мости за рік, по суті, введені. Московська площа за рік введена. Хіба це не можна було зробити для Києва 3, 5, 7 років назад? Можна ж було, якби займатися містом. Ми за цей рік, крім цих нових садків, про яку я кажу, ми повернули ще 9, забрали у різних відомств, наприклад, таких як СБУ, таких як Державне управління справами, Мінагропром, які ніколи б їх не дали, якби не ваша така допомога і загальна, що стали віддавати. Плюс ми підкрутили наших всіх, ну, таких високодостойних районних начальників, спеціалістів, фахівців і глави районів відгукнулися всі абсолютно. Ми ще 88 груп в дитячих садках, тобто, ну, кімнат, груп дитячих маленьких, повідкривали в тих садочках, де були якісь орендарі, де занедбано було, ну, коротше, де не було дітей. А приміщення, ті типові ще від радянської влади, були. Ми їх відновили і разом ми за рік дали місту 4200 місць в садочках. 4200, при тому, що рік назад на літо у нас була черга 6 тисяч дітей. Ми 4 тисячі запропонували через рік. На сьогодні черга залишається 2 тисячі. Ми і за рік ліквідуємо. За рік. Прем'єр поставив завдання за 2 роки. Ми, я думаю, як столиця, покажемо приклад. І це ж, я ж вам кажу, що це там басейни є. От оцей садок, що я казав. Ну де б це в нас, ми тут трошки старші, коли було? В садочку тренер з плавання в штаті є, психолог є, логопед є, соціальний працівник є, в штаті є. Тобто там все цей інвентар для занять спорту є. Подивився на вулиці, ну, і скакалки, все, спортзал, канати, все є. Все ж є. Ну це ж не тільки до комплімент владі, а комплімент і всім киянам, які якось об'єдналися і в цьому порусі в кінці кінців змінити місто на краще. І ми зараз от, вислуховуємо багато слушних пропозицій до стратегії міста Києва до 2025 року. І доповнимо цю стратегію пропозиціями киян, і в нас буде прекрасний, реальний, земний план для того, щоб зробити дійсно Київ, ну, кращою з європейських столиць.